Фінал. Фінал, друзі, Ліга конференцій. 28 травня, середа, відбудеться матч, фінальний матч Бетіс Челсі. Вмощуйтесь зручненько, хто забув підписатись, нагадую, підписуємось прямо зараз і ось тут. На наш YouTube канал MASTER CLASS. Ваші неймовірні лайки, вподобайки, змістовні коментарі — найважливіша підтримка нашому каналу. Скажу відразу і багато часу вашого не займу. Знаю, ви не любите довгих промов. БЕТІС забиває в останніх 20 матчах поспіль. Такою статистикою, таким результатом похвалитися Челсі не може. Тому що за останні 20 матчів як мінімум 3-4 матчі залишали поле футболісти лондонського Челсі, не забивши. Отже, зато я вважаю, Челсі може похвалитися більш потужним і більш дорогим складом. Відповідно до авторитетного видання Transfermarkt, футбольний клуб Челсі Лондон є власником складу. Сумарна трансферна вартість всіх футболістів разом перевищує БЕТІС в два, майже в 2,5 рази. Тому я вважаю, не треба вестись на параметрах букмекерів. Вони іноді навмисно нас намагаються заплутати. І тут взагалі десь аж за четвірку 4 навіть дають на перемогу Бетіса. І навіть на те, що БЕТІС не програє, дають рівно 2. Друзі, так і хочеться взяти. Погодьтесь. Тому що останнім часом БЕТІС прогресує. БЕТІС немало забиває. БЕТІС шоста команда. І якщо я не помиляюсь, БЕТІС попадає в Лігу Європи в наступному єврокубковому сезоні. Челсі четверта фінішувала команда Челсі в АПЛ. Ну і, звісно, за складом десь переваги навіть конкретні у Челсі. А за останніми результатами, показниками, я вважаю, що БЕТІС не гірше виглядає.
Тому, друзі, я хочу сказати і повторити свою думку, що я вважаю, що в цьому фіналі шанси виграти кубок і виграти Лігу конференцій 50 на 50. Тому я вирішив, що БЕТІС забиває останні 20 матчів, і тут БЕТІС заб'є обов'язково. Далі. ЧЕЛСІ, я не сумніваюся, що заб'є. Але я вважаю, що одному з клубів, ось, друзі, я не знаю, так і кортить, що це буде саме БЕТІС. От чомусь потім я пожалкую, що не взяв БЕТІС. Але я сказав, що буду вчиняти дуже обережно. БЕТІС ЧЕЛСІ — мій остаточний прогноз. Обидві заб'ють і тотал більше 2,5 за 2,3. І, друзі, вибачаюсь, забув сказати одне з головного новини, що цей фінал пройде у польському місті ВРОЦЛАВ. ВРОЦЛАВ — чудовий стадіон, який був колись то, хто пам'ятає, задіяний на Євро 2012. Отже, неймовірний стадіон в Вроцлаві буде приймати цей фінал. Забув сказати, вибачаюсь. Це треба було зробити на початку відео, але я вважаю, що виправився вчасно. Отже, друзі, ви почули мій прогноз. Обидві заб'ють і тотал більше 2,5 за коефіцієнтом 2,3. Дякую за увагу. Не забувайте підписатись на наш канал, зарядити лайк, вподобайку, як вам буде зручніше. А, до речі, напишіть, як вам більше подобається. Лайк, що з англійської мови так і переводиться дословно, як вподобати. Або просто за нашою мовою вподобайки. І напишіть обов'язково змістовний коментар щодо свого бачення і свого варіанту прогнозу цього матчу. Буде цікаво, чи у нас з вами співпадають думки. Можливо, хтось вважає так само, як і букмекери, що тут переможе і неймовірну перевагу має лондонський клуб ЧЕЛСІ. Можливо, хтось так сміливо вважає, що шанси 50 на 50 і навіть трішки більше шансів навіть у Бетіса із Севільї. Тому, друзі, чекаю на ваші коментарі, ваші лайки, вподобайки. Дякую завжди, дякую за підтримку, за те, що ви зі мною вже багато років. Скріншот по моєму прогнозу вже давним-давно зранку чекає на вас в нашому телеграм-каналі. І, до речі, хто не любить слухати моїх довгих промов тут на Ютубі, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ви будете першим знати про мої наміри, плани і прогнози із моїх скріншотів. Тому що я спочатку публікую прогнози в телеграм-каналі, а потім уже готую відео і закачую тут на Ютубі мої відеопрогнози. І далі ви будете заощаджувати, економити 5, іноді навіть і набагато більше хвилин вашого особистого часу. Це дуже зручно. Посилання на наш телеграм-канал знаходиться в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі. Користуйтесь, це для вас. Отже, нібито нічого не забув, друзі. До зустрічі, всім па-па.